Всі ми у передчутті свята, а справжні господині напередодні Великодня випікають паски за перевіреними рецептами. На жаль, не всі захисники можуть потрапити на свято додому. Тому вже третій рік від початку повномасштабного вторгнення жителька села Вербаїв Луцького району готує пасочки не лише для власної родини, а й для військових на передову. Тож напередодні ми зустрілись із Ольгою Рожко, яка саме готувала святкові гостинці для ЗСУ.
На кухні в оселі Ольги Рожко аромати святкової пасхальної випічки. Господиня знову приступає до роботи, каже, це вже крайня партія пасочок на передову цього року.
Трошки розповім, як відбувається процес приготування тіста на пасочки. Нам потрібно молочко, потрібно маселко, яєчка домашні, цукор, ванільний цукор. Ну і, звичайно, родзинки та цукати, щоб пасочка була дуже смачна і гарна для наших захисників. Отож, беремо яєчка, потрібну кількість по рецептурі.
Далі господиня просіює борошно. Звісно ж, знадобиться і цукор, його додає до яєць.
Додаємо цукор по рецептурі. Все гарненько вимішуємо. Ось потім будемо поєднувати всі складники. Коли в нас буде готова опара, все будемо почергово з'єднувати між собою.
Потім Ольга готує опару на молоці, дріжджах і цукрові.
Опара в нас має вистоятися не менше 30 хвилин, піднятися така гарненька шапочка утворитися, дріжджі повинні запрацювати. І тоді ми вже додаємо інші складники. Яєчка з цукром, маселко вливаємо розтоплене, ну і сипемо борошно відповідно і замішуємо поступово тісто.
Жінка замішує тісто вручну, додає цукати і родзинки, аби було смачніше.
Формочки розставляємо, будемо їх заповнювати готовим вже тістом на 1/3. Ось, воно ще має досить гарно підійти, збільшитися в об'ємі в 2 рази. І тоді будемо ставити вже наші пасочки на випікання. Формочки ми наші вже заповнили тістом, тепер ставимо вже на випікання, пасочки будуть випікатися. 25 хвилин будуть пектись наші пасочки.
Через 25 хвилин господиня дістає пасочки із печі. Слідом за цим приготування глазурі для оздоблення.
Нам потрібен цукор, потрібен желатин, потрібна водичка. Ось. Ця глазурь, вона не кришиться, є стійкою, дуже добре тримається на пасочках. Тому під час пересилки на фронт військовим, бо не тільки машини їдуть, пасочки везуть і різноманітні смаколики, а також пасочки відправляються через пошту.
Досить добре вона тримається.
Вода, цукор, желатин, кілька крапель лимонного соку, перемішуємо, і глазур готова. На кухні жінці допомагає її шестирічний синочок Сергійко. Хлопчик передає захисникам патріотичні наклейки та малюнки, щоб підбадьорити. Разом оздоблюють пасочки глазур'ю та посипкою. Цьогоріч Ольга спекла для наших захисників уже понад 50 пасочок. В оформленні використовує і вірші українських класиків, щоб воїнам було тепліше на душі. Жінка каже, має два перевірених рецепти пасок. Інший рецепт подільської пасочки.
Подільська пасочка, вона готується на сокові апельсина, цедра апельсина дається. От, дуже ароматна, дуже м'яка. Ця пасочка є з вологих. Ось. Тому хай смакує нашим захисникам з любов'ю, щедрістю від душі. Дякуємо їм за захист. Ну і чекаємо перемоги відповідно.
Захисники, які вже отримали великодні гостинці, надсилають Ользі фото з подяками. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із села Вербаїв для новин на часі.